За моєю спиною вулиця Лазарєва. Вона сполучає Хрещатик та бульвар Шевченка і є однією з найкоротших в місті. Її протяжність 230 метрів, розповів Суспільному історик Віталій Масненко. Її утворили у 1965 році після будівництва обласної адміністрації. Вона по один бік, по інший – готель та два житлові будинки. А ще кав'ярні. Водії здебільшого тут паркують свої автівки, а пішоходи перетинають вулицю, де заманеться. Тож, аби для обох було безпечніше, каже черкасець Андрій Сторчак, на сайті міськради зареєстрував петицію. У ній пропонує зробити вулицю пішохідною.
В Черкасах є великий конфлікт між автомобілістами і пішоходами. І якщо в інших містах це вирішується або на користь автомобілістів, або на користь пішоходів, а в нашому місті це не вирішується ніяк.
Обмежити рух транспорту пропонує на певний час, приміром місяць, а вже потім вирішити, що робити далі, каже Андрій. Так роблять за кордоном.
Яка взагалі є практика навіть у європейських країнах? Там можуть побудувати новий житловий комплекс, скажімо, посеред поля, ну або там, і довкола нього робиться газон. Стежки взагалі не прокладаються. Забудовник дивиться рік, як будуть ходити люди. А люди самі протоптують ці стежечки.
Пішохідна вулиця буде родзинкою міста. Такі є і в столиці, і в інших обласних центрах. Але людям не буде де паркуватися, розповідає водійка Лариса Гойколова. Поставити машину в центрі міста, каже, проблематично і зараз.
Тут досить широкі тротуари з обох боків, і необхідність пішохідного проходу по самій проїжджій частині немає зовсім ніякого смислу. Машин зараз стало набагато більше, ніж колись було, і якось треба цю проблему вирішувати.
Місцева жителька Ірина Жикіна ідею пішохідної вулиці підтримує, але каже, нею має бути інший шлях.
Цю вулицю мені краще Хрещатик перекрити, щоб був пішохідною вулицею.
Чи можна зробити вулицю пішохідною, ми намагалися дізнатися в директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергія Отрешка. Прокоментувати особисто це питання він не зміг, а телефоном розповів. Петицію розглянуть, якщо вона набере 500 голосів. Але, на його думку, робити вулицю пішохідною недоречно. Це навпаки ускладнить рух. Навіть якщо петицію не підтримують в міській раді, головне, що вона буде на слуху, додає Андрій Сторчак.
Я думаю, що це важливо, тому що це все-таки прецедент. І коли такі випадки трапляються, воно показує, що громадське життя в місті є, воно вирує і воно може мотивувати інших людей теж брати в ньому участь.
Спільнота нехай вирішує, що їй, хай вона буде пішохідна чи не пішохідна, але у нас зараз, бачите, вже скільки додавало парковок, а все одно їх не вистачає.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.